І зараз про нові аспекти нашого життя. Менеджер дронів чи стратег життя. Нові професії, вони вимагають постійного навчання.
Які зміни на ринку праці будуть уже цьогоріч і як до них підготуватися? Дивіться.
174 тисячі безробітних на одну вакансію, семеро претендентів.
З пошуком роботи для менеджерів, юристів, економістів буде досить така проблемний рік.
Серед безробітних найбільше дипломованих спеціалістів.
І ти розумієш, що це великий багаж знань, який треба кудись діти.
Бізнес перелаштовується під нову реальність.
А війна не зламала нас, ми самі зламали себе і побудували заново.
Аграрій Роман вчиться підіймати дрон у небо. Каже, всі засіяні гектари не обійдеш, але облетиш.
Для цього потрібні якісь мінімальні знання комп'ютерних технологій. Якщо у вас не виникає з цим проблем, то, думаю, ви навчитесь.
Базовий курс триває всього 4 дні.
Людина отримує теоретичні знання і практичні навички за цей час для того, щоб вже не боятися.
Але для розвідки цих вмінь замало, тому операторам дронів, які хочуть стати очима військових на фронті, треба вчитися додатково, наголошує речник Нацгвардії.
Це досить складна тема. Враховувати треба те, що ворог активно застосовує засоби радіоелектронної боротьби. Тобто є випадки втрати сигналу.
Якщо ж такий новий фах потрібен для життя в тилу, то у службі зайнятості цьому навчать даром.
Це можуть бути і зареєстровані безробітні, але також ми маємо право надавати платні освітні послуги. Орієнтовна вартість навчання такого чотириденного сягає до 2000 гривень.
Літати вчать в Одесі, Дніпрі, Полтаві, Рівному. Всього профтехосвітніх центрів служби зайнятості – 9. Але найчастіше тут перекваліфіковують на трактористів, кухарів, швачок, продавців, водіїв, аграріїв. Всього 95 ліцензованих професій.
Рекомендую кожному, є в інтернеті спеціальні тести, профтести, пройти профдіагностику.
Потрібно відійти від шаблонів, чим ви займалися в житті, і подумати, а чим би я міг займатися, щоб в умовах сучасної реальності бути максимально корисним.
Серед затребуваних нині ті ж водії, інженери, електрогазозварювальники, енергетики, кухарі, швачки, освітяни й медики, але не менш потрібні будуть і спеціалісти з ІТ, психологи, генетики.
Буде більше потреби в людях, які, ну, по-перше, швидко навчаються, швидко адаптуються. І це не про якусь окрему спеціальність, це просто про нові вимоги взагалі до людини, яка працює на будь-якому місці.
І в будь-якому регіоні. Зараз більше роботи на заході та в центрі України, бо сюди переїхали приватники, які тікали від війни. За минулий рік у реєстрі служби зайнятості таких 136. Серед них і Аліса Проніна.
Чомусь в цьому місці люди полюбляють більше їсти сніданки.
Тепер херсонськими стравами годує киян.
Головне – це продукт. За ним ідуть люди.
А за бізнес-ідеями – держава.
Служба зайнятості долучилась до розпочатого урядом проекту «Є робота». Людина може отримати грант від 50 до 250 тисяч гривень на створення або розвиток власної справи.
От свій бізнес-план релокованого закладу Аліса реєструє в Дії. Там і просить про максимальну підтримку.
Єдина умова – це працевлаштувати двох осіб. Вони при цьому, центр зайнятості мається на увазі, можуть приходити на підприємство до нас, перевіряти.
Позичене поверне податками за нових працівників. Термін виплат, аби не било по гаманцю, розтягли на 3 роки. Держслужба зайнятості ухвалила 3300 таких рішень торік. Приватники отримали від держави півмільярда гривень, а це ще 9 тисяч робочих місць, які з'являться на ринку праці вже до літа. І хто знає, чи не піде працювати на одне з таких підприємств аграрій, а віднині ще й сертифікований оператор дрона Роман із Рівного. Ірина Кондрачук, Володимир Миколайчук, Костянтин Царинок, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.